Вітаю, дорогі друзі! Ютуб канал Віче з вами у цій вечірній порі. І я, Ілона Соколовська, і мій співрозмовник, протоієрей Володимир Давидов. Вітаємо вас! Отче, привіт!
Доброго вечора всім, тобі, Ілона, і вам, глядачі.
Так. Ну що, одразу просимо, підпишіться, поставте вподобайки, пошерте нас, наше посилання на наше відео також розмістіть у себе в соцмережі. Нехай нас дивляться. Е, можу сказати, що отче, вже повноцінно, так би мовити, почався різдвяний піст, правильно?
Так, так що вітаю вас всіх <laughs> з початком Різдвяного посту.
Так. А от питання у мене, чи постувати під час війни?
Звичайно, дивлячись, питання не в тому, чи постувати, питання в тому, наскільки суворо чи не суворо. Ми маємо відштовхуватись від того, щоб постувати по мірі своїх сил. Ну і, звичайно, проконсультувавшись, якщо не може, не можемо самі собі дати ради, як постувати, в чому собі до, до, що дозволяти, що не дозволяти, то все-таки тоді порадити зі, свої, зі своїм священником знайомим.
Угу. Угу. Ну що ж, по, по мірі сил будемо намагатися бути з Христом і виконувати Його заповіді і е, церковні закони.
Так.
Тож е, наша сьогодні співрозмова, е, друзі, також долучає нас до виконання церковних заповідей, до того, щоб ми були біля Євангелія. Отож, почнемо, отче, міркувати. Досліджуючи міркування от святих отців, до речі, до Євангелія, про яке я сьогодні хочу говорити, я прочитала таку фразу. Вона стосується сьогоднішнього вірша, але ми трошки пізніше про це поговоримо. От така фраза святих отців. Як ми попередньо потребуємо Бога, тому що без нього не можемо нічого зробити, так і Бог потребує нас. Але щоб розуміти, про що мова, давай почитаємо Євангелія. Отож, цитата. «Кажу ж вам, кожного, хто визнає мене перед людьми, і Син людський визнає перед ангелами Божими. А хто зречеться мене перед людьми, той відкинутий буде перед ангелами Божими». Отче, тож запитання, чи дійсно Бог потребує нашого визнання і потребує нашої уваги?
Тут таке цікаве питання, на яке прямо так не відповіси, що да, дійсно Господь нас потребує. Тому що це не зовсім, я би сказав, не зовсім вдале питання, чи потрібні ми Богові, чи е, давайте відштовхнемось від того, що Господь має властивість, е, свою природню властивість творити. І Він створив цей світ, створив нас з нами. І через це Він е, по своїй властивості нас створив. І ну, не дуже вдало сказати, що таким чином він потребував на, на нас, е, е, мав потребу в нас, тому створив.
Угу.
Це потреба з його виходить не тому, що йому чомусь не вистачає, а тому, що він може це творити.
І він нас полюбив.
Він може створити.
Ну, да, якщо ми об'єкти творіння, то ну, кожен майстер, да, художник, ну, митець, він любить своє творіння.
Так, і він через це по своїй властивості, по тому, що він дійсно майстер, е, властивість створити, створювати, він створив наш світ і нас з вами, і таким чином явив свою е, природню е, творчу властивість.
Угу. Угу.
І е, тому що якщо просто казати, що ми, е, що Господь нас потребує, то мені згадує, е, потребує нас, що е, нуждається, да, от, має в нас.
Угу. Угу. Да.
То мені згадується, бачив такий серіал «Американські боги», і там якраз боги живуть серед людей, такий сюжет, і е, проводиться думка, що боги стають богами за, тільки через людей, що вони в них вірять і вони стають сильними.
Угу.
Якщо боги занепад... канули в лету, е, людям не цікаві стають, то вони слабшують і помирають, стають смертними.
Угу. Угу. Угу.
Але це дуже такі, знаєте, е, ну можна філософськи там щось вишукувати, якісь поняття.
Угу. Ну да, це фантазійна історія більше.
Але да. Тобто по православному християнському вченню Господь, він є самодостатня особистість, але по своїй творчості створив нас.
Угу.
І, звичайно, по своїй любові він хоче, щоб ми залишились з ним. Через це дає нам заповіді, через це він воплотився, став е, людиною, щоб спасти цей е, наш грішний світ, нас з вами. Тому що він створив нас, щоб ми були з ним, а ми згрішили і попада... і не можемо через свою гріховну сутність, через зло, в яке в собі виростили, ми не можемо бути з ним в майбутньому, в житті вічному. Через це він прийшов і дав нам спасіння, щоб ми змогли повернутися туди, де ми зможемо з ним перебувати вічно і насолоджуватися його благами і його любов'ю.
Угу. Зрозуміло. Ну що, йдемо тоді далі. До речі, знаєш, я просто зараз подумала про те, що і не дарма ж в, буквально в першій кні, книзі Біблії йде про те, що і створив, і сказав, це добре. Пам'ятаєш, він весь час говорив, там, створив небо і сказав, це добре, створив, і нас так само створив, і теж був задоволений. Тому, ну, мені, як людині, яка пов'язана з творчістю, це зрозуміло, тобто, що, що відбувається. Отож, давай далі. Далі йдуть слова. Да.
Господь, за, ще раз так, за своєю творчістю Він створив, а по своїй любові Він хоче, щоб ми були з ним. От через це Він нас і потребує, Він хоче поділитися е, зі своєю любов'ю.
Да, да. Гарно сказано. Угу. Далі йдуть слова, які, напевно, багато хто з нас чув і, напевно, я так думаю, все ж таки не розуміє. Отож, цитата. «І кожному, хто скаже слово на Сина Людського, проститься, а хто Святого Духа хулитиме, тому не пробачиться». Українці, в принципі, дуже віруюча нація. От якщо їхати Україною, то ми побачимо, що, певно, в кожному, навіть маломальськи там населеному пункті, селищі завжди є церква. В художніх творах українських класиків літератури також бачимо, що люди до будь-якої справи приступають з молитвою. Тому я собі навіть не уявляю, щоб люди хулили Бога, а не те, щоб там Духа Святого. Інша справа, що людина може там називати себе агностиком або, ну, взагалі казати, я не віруюча людина, однак то, то в тому ж числі вона тоді не буде говорити хулу на Бога. Чому Бог акцентує увагу на різниці між Сином людським, тобто Ісусом Христом, і Святим Духом?
Ну, почну з того, що і от ми <clears throat> можемо гарно, дійсно, повністю згоден, що якщо ми проїдемось нашими селами, а особливо, якщо це Західна Україна, то там дійсно, або Закарпаття, Прикарпаття, Карпати, там взагалі, от я пам'ятаю, їхав поїздом і тільки так по, по обидві сторони вагону дивишся, коли їдеш там по хребту, і тільки церкви палають, оці їхні маківки палають на сонці.
Угу. Угу. Так.
Дійсно, це, ну, так видно, наскільки релігійний наш народ. Але буквально вчора мені попалася на очі статистика е, з приводу того, як люди відвідують храм, наскільки релігійні. То ну, от ми згадали на, на нашу Україну, так, що дуже багато церков, але ми навіть не, ну, далеко не на першому місці.
Угу.
От взяти набагато більш релігійні люди в Італії, набагато більше відвідують храми. От цікава така.
Угу.
Потім страни е, Балканського, балканські страни, там теж набагато більше.
Так. Угу.
Тобто ми десь, можна так сказати, якщо порівнювати, то так на другому місці, десь посерединці.
Угу. Угу.
А, так от, тоді перейдемо вже далі до другої частини, так, нашого питання. З приводу син людський і хула на Духа Святого. Справа в тому, що син людський – це більше поняття по, до Христа. Тобто, як відносились іудеї до Христа? Те, що вони бачили в нього просто людину, пророка, чи там, е, е, і, і, наприклад, ну, допускали, можливо, що це пророк, а інші зневажали. Тобто, по людській природі, якщо ті, хто хулили Христа, то якщо б вони розкаялися, вони б отримали прощення, я так це розумію.
Угу. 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 Угу.
А якщо <clears throat> Хула на Духа Святого. От теж таке хороше питання. Господь каже, так, нам, що якщо ми прийдемо і покаємося, Господь простить все.
Так.
А чому тоді питання, да, от, по, по суті, виходить якесь протиріччя? Тому що тут сказано, а хула на Духа Святого гріх не проститься. Ну хорошо, я, допустим, я похулив Духа Святого, так?
Угу. Угу.
А і тут же пішов, ну, потім дійсно покаявся, визнав, а чого не прощається?
Да, покаявся. Угу.
А тут якраз момент. Справа в тому, що людина, яка доходить до межі хули Духа, хули на Духа Святого, в принципі, це е, якби е, фраза така, вона широко розуміється, хула на Бога, так, на Господа, на Його божество.
Угу.
Це ж не тільки стосується хули третього лиця Пресвятого, Пресвятої Трійці. Це взагалі, в принципі, стосується Бога Трійці. Так от, якщо людина доходить до того, що хулить Бога, вона, в принципі, не зможе покаятися.
Угу. Цікаво.
От святі отці так це пояснюють, що е, не проститься, тому що людина вже не попросить пробачення.
Угу.
Вона вже е, перейшла ту межу. От як так же само дуже схожа ситуація з ангелами і демонами. Дем, демонами.
Угу.
Вони перейшли межу покаяння. От здавалось би, а чому демони не можуть покаятись? Тому що вони настільки е, теоретично можуть, а практично ні. Тому що вони вже закорінілі в злі і не можуть змінити свою природу, стан своєї природи.
Угу.
Так і людина, якщо вона опускається до зла, особливо протистояння Богу і богохульства, то тоді вона вже доходить до того, до того стану, що не зможе покаятися.
Ну да, як, як душа стає мертва, знаєш, начебто як стає глуха душа, зрозуміло.
Чи...
Е, давай далі рухатись. Е, говорить Христос, е, коли ж приведуть вас у синагоги до правителів і володарів, не турбуйтесь, як і що відповідати або що говорити, бо в той час Святий Дух навчить вас, що треба говорити. Е, ну, дивись, зрозуміло, що мова йде про часи, сучасні до Христової проповіді в Юдеї. Чи може це стосуватися нас? Ну, в принципі ж ми живемо в кращі, простіші для християн часи. Нам не потрібно відстоювати ім'я Христа в сучасному світі. Тому, до чого тут ця фраза, чому вона все ж таки закладена в Євангелії, в Святому Письмі?
Ну, ця фраза стосувалася, звичайно, коли злунала з вуст Христа до його учнів, але, в принципі, це не тільки тоді. Це взагалі фраза стосується свідчення своєї віри, свідчення е, Євангелія всьому світові. І ми бачимо в перші століття християнства, коли воно було гониме, було свідчення, да, через мучеництво, коли е, люди свідчили своїм ж образом свого життя.
Угу.
Е, і навіть те, що вони жертвували своїм життям, це було свідоцтво е, їхньої віри в Христа.
Е, і от це, в принципі, стосується люб-, будь-якого часу, коли від людини потребувалося свідчення її віри.
Угу.
І сьогодні у нас те ж саме відбувається, тому що е, не можна сказати, що ніхто не спорить. Є інші релігії, які, е, є релігії, які вороже відносяться до християнства, є які нейтрально. Та навіть якщо ми візьмемо саме християнство, те, що з протестантизмом, а особливо з, особливо з тоталітарними христи-, християнськими або псевдохристиянськими сектами, то, звичайно, тут іде теж про, ну, якби ми маємо свідчити.
Угу. Так.
І от Христос говорить, чому е, саме такі слова? Тому що коли людина з вірою, то ми упо-, Господь пообіцяв, що Він вкладе нам в уста ті слова, щоб е, захистити нашу віру, або переконати того, хто до нас прийшов, з ким ми е, говоримо. Е, я, ну, на своєму досвіді, і інші священники розказують, як інколи дійсно ти виходиш, просиш Господа, е, щоб вклав тобі в уста, що сказати людині, яка прийшла до тебе за допомогою чи за порадою.
Угу.
Чи те ж саме відбувається на проповіді. І інколи ти відчуваєш дійсно, ну, відчуваєш допомогу Божу, коли ти про це не думав, а Господь тобі вкладає. Або потім, або, наприклад, людина приходить і каже: «Отче, я сьогодні почула саме те, що мені треба було почути». В чому?
Угу.
А, а я навіть не знав про ту е, ситуацію, яка була у людини.
Угу.
Тобто, і це не тільки там, це, це дуже багатьох священиків, це, ну, і мені розказують.
Так. Угу.
Ну, серед нас, священиків, такі розповіді досить е, часті.
Угу. Угу. Я згадала, ти розказав історію, е, ну, тобто ти сказав, визнався так, що іноді просиш навіть, щоб вклав в уста Господь правильні слова, а я згадала історію, ну, знаєте, ми всі любимо якийсь бекстейдж, да? Як кіно знімається, показати за кадром. Ну, от розповім вам зараз, і отець Володимир пригадає зі мною. Ми ж працювали на Гласі, і у нас був такий редакторський кабінет, велика кімната, де сиділо, ну, як ньюсрум, багато редакторів, в тому числі отець Володимир і наша, наш редактор-перекладач жестової мови Катя Дятлова. І колись я заходжу до кабінету, а посміхається і отець Володимир, і Катя, і такі всі редактори жваві. І я згадала історію, яку ти тоді розповів, що була служба зранку в церкві, ми всі стояли на службі, ти якраз служив як настоятель, як священник, і давав вже якесь своє слово, проповідь. А Катя Дятлова, оскільки вона дуже серйозно завжди ставилась до своєї роботи, і вона весь час намагається, коли слухає проповіді, тому що це особливе вміння перекладати саме християнські тексти, церковні тексти, проповіді, це не просто художня література. І вона весь час намагається, так би мовити, ну, тренуватися. І вона стояла в храмі і ну, не, не, не повністю руки піднявши, але отак донизу вона там щось перекладала, так би мовити, собі думала, чи можу я це перекласти, чи ні. І в неї був якийсь рух, і ти говорив, потім ти розповідав, такий рух, наче стоп. І, і коли ти стояв на престолі і, і говорив цю проповідь, ти сказав, що, що, як, щось я може не то кажу, чому Катя <laughs> робить рух, що наче зупинись. Ти пам'ятаєш цю історію?
Так, я згадав оцей стоп, да, я такий думаю, не, не зрозумів.
Не зрозумів, і наче, і наче ж священику роблять зауваження, чи що? <laughs> Що досі. Да, так що буває, бувають такі курйози теж, друзі, в храмі <laughs> на службі. Так, це були добрі часи.
Я вам скажу, я вам скажу, що ще а, сьогодні от теж дуже великий виклик того, що йдуть е, сутички між громадами, громадами е, двох конфесій е, наших православних, да, П Ц У і У П Ц.
Угу.
І от я буквально на днях був присутній на, так, на такому конфлікті, і дійсно, дійсно потребував, от, щоб Господь вклав ці уста, щоб Господь, щоб, щоб сталося так, як він сказав, да?
Угу.
Не, не, не переживайте, що вам сказати, Дух Святий напоумить вас.
Да. Угу.
Ну, це було дійсно дуже, е, як, я, ми цього потребували, тому що е, були одні аргументи, і, тихо, і завжди, звичайно, хочеться відповісти іншим аргументом і таким серйозним, не голослівним.
Да. Емоційно і навіть... Угу. Угу.
І для цього, звичайно, Божа допомога дуже необхідна.
Угу. Ну, будемо сподіватися, друзі, я думаю, що потрібно нам, в нас є дієвий інструмент, це молитва, молитва, прохання до Бога, щоб Він нам допомагав і просто в життєвих ситуаціях, і в наших словах, коли ми щось робимо. І ми всі з вами можемо згадати, що до будь-якої справи ми завжди приступаємо з проханням до Бога. І я пам'ятаю іспити, коли здаєш, ну, а тут, безумовно, отче, ця історія, твій приклад, коли воюють поки що йдуть такі протиріччя між двома церквами, це взагалі біль нашої країни, нашого народу. Будемо сподіватися, що Господь, тільки Він розумно якось впорається з цією ситуацією, ну, а що ми, люди, просто будемо принаймні себе поводити так, як Він сказав. Тут навіть не треба нічого вигадувати, просто бути уважним до ближнього, тому що для Христа ми всі одна церква, однозначно. Тобто це має бути єдина Христова церква, а те, що ми якісь поділи зробили, це, безумовно, якась проблема. Але, ну, не мені точно судити, але сподівання на те, що Господь все виправить і вкладе в уста священиків наших правильні вислови, правильні думки, дуже на це сподіваємося. Ну що, будемо завершувати сьогоднішній день.
Так, <laughs> ніби про все поговорили.
Да.
<laughs> Хай Господь всіх благословляє і оберігає.
Так, дякуємо.
Мирної ночі.
Спокійної ночі всім, мирної ночі. Добраніч, друзі. Завтра побачимось. Дякуємо, що ви дивитесь нас і що доєднуєтесь до нас. Дякую, до побачення.
До побачення.